Скажи, мама.
Що сказати?
Ото добрий?
Ну, подивися на його ніжку, візьми ножика свого дістань. І зараз будемо бачити, чи то добрий.
А де ж ножик? А де кому?
Давай я тобі допоможу. Порозгортай там травичку поки.
Добрий, добрий, мама, добрий.
Та, оцей ніж діставай. Оцей діставай. Пальчиками.
Перший добрий. Мама, добрий.
О, який великий! Ух ти, який великий!
І добрий. А позаду мухомор, бач?
Ага. Бачу.
Мухомор.
Ні, я знайшла сироїжку, але сироїжку ми залишимо слимачкам. Їм смакують сироїжки. А собі пошукаємо якусь таку більше
Їстивні.
їстівний грибочок.
Ось їстка не дуже їстивна.
Сироїжка їстівна, але ми їх, Ромчику, не збираємо, бо я не дуже їх відрізняю від мухоморів. Тому будемо дивитися за їстівними грибами, такими, що ми знаємо.
Які гриби? То а де гриби ото? Ми не знаємо, покажи.
Що там, Ромчик?
Бойовик.
Боровик? Ух ти, яка гарна берізка. А тут ми щось знайшли.
Перший бойовик.
Ой, який гарний! Давай пошукаємо, може, біля нього ще щось є. В травичці. Бо вони ростуть парочками.
Побачи, який гарний.
Дуже гарний.
Мій перший бойовик.
<laughs> Краса, Ромчику.
Ну кому?
Мої любимі володарі гущавини. <laughs> Там ще один є. Там в травичці.
Добре.
Такий добрий мухомор. Класний, правда? Так сховався. Що, ти вже дві палки несеш? Ти будеш палки збирати тепер? Йдемо тою стежинкою. Тут такі букові листочки, що не бук.
Напевно, ми не буками.
І дубочки. Ой, нам павучок причепився. Угу. Залети павучок.
Де буде виносити?
Ну, шукай, тут, може, є якийсь грибочок. Подивився? Я ще тут не була в цьому кусочку ліса. То ми вже дійшли до кінця, напевно, тут є кізонька пасеться. Там коза Марта називається, пам'ятаєш? Ще тут подивимося за грибочками та й вже йдемо.
Гриба знайшла.
Та де листок гарний? Ти ж знаєш, мама не може пропустити гарний листок. А ти знайшов гриба? Ну, трухнява палка.
Ну, так.
Ну, йдемо, йдемо, Ромчику, бо то вже треба буде йти додому скоро.
Ні, мами, вже до вечора.
До вечора?
Так. Давай.
Ні, та де, то просто сонечко заховалося.
Ми так познімаємо наш красивий ліс. Красивезний ліс. Ось дві берізки з одного виросли. А може, сплелися внизу. А отут можуть бути червонючки під горобиною. А ні, тільки мухомор. Я тільки можу мухомори класні понаходити. Знаєш?
А я не можу оце мухомор.
А ти теж можеш класні мухомори понаходити. А ти шукай давай нормальні гриби. Добре? О, дивися, тут таке гарне мені подобається. Ось така рослинка. Дивися, хто тут сидить, Ромчик?
Сонечко.
Да. Спить вже? Ти спиш, сонечко? <laughs> Привіт. Будеш летіти? Ну лети, лети, лети.
Мама, воно біля землі вже дибає.
Недалеко полетіла, так? <laughs> Де твоє сонечко?
В травиці. Покажи мої.
Цвях?
Так.
Ага, тут якісь, може, колись були лавочки, може, столик собі хтось тут ставив.
А де ви?
Може, вже забрали його.
А чому?
А тут, бачиш, може, і столик дійсно був. Може, собі на пікнік ходили люди. Коники стрикочуть, як літом. А тут
Трохи відпочинь.
відпочинемо. Добре. О, бачиш, ще грибники йдуть. Бачиш? Теж мама з маленьким. Або просто якась тьотя з маленьким. Шукають. Ну йдемо?
Так.
Хош.
Ай.
Стежка якби від річечки. А тут є осики гарні. І ми, може, тут знайдемо щось підосичне. А тут он підосичники.
Що таке підусичне?
Яке небо гарне в жовтих листочках.
Ходи, грибник. Ходи, грибник.
Ходи, грибничка.
Ходи, мухоморка. Ходи, ходи.
Ромаха, ти що ламаєш дерева? Подумаєш, що якийсь ведмідь ходить по лісі. Ромашка, пішли. Дивися, дивися, чи є підосичники.
Таке гриби.
Вони маскуються.
Можна якісь гриби.
Що там?
Можна якісь гриби.
Кажи. А, погані, погані грибочки, ходи.
Зривати?
Там ще подивимося, подивимося. Ой, які то гарні листочки. Краса. Є ще й такі. Я навіть не знаю, що тут у нас є осика. О, давай подивимося. Який гарний листочок. Хочеш такий листочок, мама тобі дасть?
Так.
На. Такий осінній листочок.
Ой, а що ти різкає?
<laughs> То я ламаю гіляки.
А я чому?
Спиною.
Покажи, будь ласка.
От того бачиш гриба поїдженого? От того во. Ану подивись, що це за грибочок. Тільки обережно не поколися.
Добрий.
Ану, діставай його.
Коли дістаю ножа.
<laughs> Діставай ножа. Тут може і ще один бути десь біля нього, а може його вже і знайшли грибники. Ну, покажи. Ага. Такий. Трошки його вже поїли.
Добрий.
Слимачки, але він добрий. Ну, добрий. <laughs> Гарний. А ну давай ще тут подивися в травичці, може ще є. А овці берізки йдемо. Йдемо? Там є ця долина мухоморів. Йдемо? Ходи. Ховай ножика, щоб грибочки не лякалися. Йдемо всі подивимося.
Не зараз. Грибочки не буду.
Грибочки, не дивіться, Ромчик ховає ножа.
А я поки йду подивлюся на квіточки.
Вже сховав.
Можемо йти?
Так.
Йди, але ще тут теж під ноги дивися, може тут буде в траві якийсь гриб. Добре? Ходи. Там, напевно, найбільше ходять в тих от маленьких берізках. Бо вони такі гарні, гарні. Там в них просто навіть хочеться просто гуляти в тих берізках, правда?
Що ти знайшов?
Квіточки. Тут так м'яко під ногами. Хоч мухомора бачиш, Ромчику? Во. Володарі галявин. А от там ще є. А тут їх всі вже порозтовкали.
А я.
Вцілілих нема. Ой, якийсь слимачок собі смачно поїв мухомора. А отут дивися.
Ну то який?
Тут то теж мухомор, Ромчику. Вже старий. Бачиш, сімейка тут збереглася. Таких маленьких ще не рухали, певно. Цю сімейку. А ми можемо знайти. А ми йдемо там в ті такі хащі.
Щось Іра все, білі є, білі є. Я кажу, слухай, та що тільки білий є гриб?
Та білих щось ми не бачили ще. Так, щоби зграйку.
Ну от той один великий той, по-моєму, білий, просто я добре не бачу, я б мав окуляри, я би сказав.
А ми біля нього ще дивилися, то більше нічого і не було. Будьте здорові. Все, Ромашка, давай виходимо туди, в ту сторону. Там є ціла галявина мухоморів. Ми там. <laughs> Ой! Ой! Мухомори теж готують, правда?
Де це збирає мухомори, знаєш, Там на лісі, все на
Та й варять їх, варять, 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 потім щось ще варять і тушать, і то так.
А ви було такого маховичка, як ви маєте. А в траві росте трохи зелена, а я кажу, добрий гриб. Вона чисто, чисто зі мною скористається, потім бах, дивлюся, вже по моєму відрі.
<laughs> Ліпше зразу викинути, ніж потім переживати. Бачиш, не дуже довіряємо маховичкам. Ну, давай, володар лісу, йдемо.
А чому?
Ну, йдемо, йдемо, йдемо стежкою. От, бачиш, мухоморною стежкою йдемо. Дир-дир-дир. Пішли. Пити молочко і спати. Живий ліс. Так. На, неси. Тяжке?
Ні, не дуже тяжке.